Далі у випуску зведення коротких новин.
Водна поліція Запоріжжя цього року вилучила у браконьєрів близько 500 кілограмів незаконно виловлених біоресурсів. За 11 фактами відкриті кримінальні провадження. До адміністративної відповідальності притягнуто 85 осіб. Також на Запоріжжі поліцейські протидіють домашньому насильству. У жовтні мобільні групи опрацювали близько 200 повідомлень. За результатами проведених перевірок половина з них підтвердилася. Так, 17 жовтня на спецлінію 102 звернулася мешканка Дніпровського району та повідомила про конфліктну ситуацію зі своїм співмешканцем. 47-річний чоловік на підпитку ображав заявницю нецензурними словами та кілька разів вдарив. Цей та ще 100 аб'юзерів отримали термінові заборонні приписи. У Шевченківському районі Запоріжжя раніше судимий місцевий мешканець викрав з чужої квартири комп'ютерну техніку та гроші. Поліцейські встановили особу зловмисника і вилучили викрадене ним майно. Після проведення слідчих дій його повернуть власнику. Також запорізькі поліцейські розкрили крадіжку з автомобіля. Зловмисник, раніше судимий за наркозлочини, викрав акумулятор з ВАЗа, припаркованого у дворі його багатоквартирного будинку. Авто належить переселенці з Пологівського району. На момент затримання крадій встиг продати акумулятор, а гроші витратив на власні потреби. Вистачало роботи в рятувальників. Днями сталася пожежа на вулиці Криворізькій Шевченківського району. Там горів дах житлового будинку на площі 60 квадратних метрів. До ліквідації займання залучалося 22 рятувальники і 5 одиниць техніки. Ще одна пожежа сталася в селі Біленьке Запорізького району, де спалахнула господарча споруда на загальній площі 20 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння.